Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, і знаєте, ще малою я дуже любила читати. Але по факту змусити мене це робити ніхто не міг. Тому мої батьки зробили дуже правильну річ. Вони мені почали купувати справді цікаві книги, а не змушували читати шкільну програму. Бо для дітей такого віку поезії та філософії будуть, ну знаєте, трішки нудні. А якщо не зацікавити людину в дитинстві, в дорослому віці буде дуже важко почати читати. Тому зараз у нас буде цікава підбірка книжок, які я читала малою. І перша книжка, яку я дуже любила в дитинстві і можу спокійно перечитувати зараз, це роман Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». І це просто найкраща історія для мене про справжню дружбу. Роман відомого американського письменника Марка Твена розповідає нам про непосидючого та жвавого хлопчика Тома та його рідних і друзів. Однієї ночі Том та його друг Гек стають свідками убивства на кладовищі. Хлопці можуть убити, якщо вони щось розкажуть, що ж їм робити. І що ж ви думали, хлопці вирішують знайти скарби вбивці. Та чи достатньо вони кмітливі та розумні для цієї справи? І все це ми обов'язково дізнаємось у книзі «Пригоди Тома Сойера». І давайте ще пару слів про відомого письменника. Марк Твен – це один з найбільш популярних американських письменників двадцятого століття. Літературна спадщина автора дуже багата та різноманітна. Тут гумористичні оповідання, пригодницькі історії, фантастика, публіцистика та багато інших жанрів. А сам Марк Твен пропагує гуманістичні погляди та відстоює права людини. Крім книжки Тома Сойера, ще є така книжка «Пригоди Гекльбера Фіна», яка розповідає про найкращого друга Тома і на всі ці історії з його погляду. Адже саме у Гекльбера життя справді було дуже складне. Незважаючи на те, що творчість Марка Твена асоціюють саме з дитячою літературою, його книги підійдуть просто для будь-якого віку. Коротше, Том – це була просто моя дитяча любов, тому я вам його не просто рекомендую, а гарантую, що ця історія вам неодмінно сподобається. І наступним моїм фаворитом була книжка, від якої я дуже багато плакала, і це роман Джека Лондона «Біле ікло». Ця повість належить до північного циклу творів автора. Ця історія розповідає нам про вовка по імені Біле Ікло, в якому тече кров собаки. Ця обставина робить його життя немислимим поза людським суспільством. Незважаючи на жорстокість і зраду людей, Біле Ікло завжди лишається вірним їм. Внутрішній світ тварини, мотивація її настільки блискуче відтворена письменником, що цей роман просто розчулює до сліз.
І як же я тут плакала! Вистачало лише того, як мале вовченя забрали від матері, і згодом вона його не пам'ятала, чи те, як люди знущалися над бідолашною твариною. Щодо автора, то талант Джека Лондона можна назвати феноменальним. Ця людина за такий короткий час могла здолати шлях від чорнороба бродяги до класика, який залишив помітний слід у світовій літературі. Вже перше оповідання Джека Лондона «Тайфун біля берегів Японії», який він написав у сімнадцять років, отримало визнання критиків і обійшло більш визначні роботи старших письменників. Його письменницька слава дуже швидко поширювалась світом, а твори видавалися просто неможливими для того часу тиражами. Ну що тут можу сказати я? Крутий письменник, крута книжка, тому я вам її однозначно рекомендую. Наступний роман написав сам Олександр Дюма, і це «Робін Гуд». Думаю, ви всі про нього чули, читали чи просто дивилися фільми. Ця історія розповідає нам про події, які відбуваються у Шервудському лісі, де ховалися відважні розбійники та знедолені на чолі славнозвісним Робін Гудом. Хлопчина, якого лишили сім'ї та коханої дівчини, знайшов себе у протистоянні тиранії. Ця історія про відважних людей, які готові на все заради свободи. Я люблю Робін Гуда і на цьому можна було закінчити, але давайте ще пару слів про автора. Хоча на початку дев'ятнадцятого століття твори Дюми не завжди сприймалися позитивно суспільством, сьогодні ім'я письменника відоме на весь світ. Викриваючи таємниці високопоставлених чиновників, герцогів та королів Франції, письменник зумів вийти за рамки простих історичних романів і забезпечити місце своїм творам серед нестаріючої класики. Таке визначне творіння письменника, як Робін Гуд, стало світовим шедевром, яке знає кожна дитина, і тому цей роман я дуже і дуже люблю. А зараз ми переходимо до останньої книженці в сьогоднішньому відео. І це «Барабанний дріт», роман Вальтера Скотта «Айвенго». Якщо бути чесним, з усіх чотирьох книг я любила його найменше. Але ця історія справді цікава та інтригуюча. Сюжет розгортається наприкінці десятого століття. Країна переживає тяжкі часи. Річард Левине Серце взятий в полон, тому точиться боротьба за владу. Змагаються, що ви думали, сакси та нормани. Седрік Ротервудський намагається скористатися ситуацією та повернути саксам їхній минулий вплив. На престол висувається Ательстан, прямий нащадок короля Альфреда. Щоб зміцнити сподвижника на троні, Седрик вирішує одружити королівську персону зі своєю вихованкою Ровеною, яка теж була знатних королівських кровей. На тлі доленосних інтриг В гру вступає син Седріка, який колись там крутив роман з Ровеною. Дізнавшись про кохання Айвенго до дівчини, Седрік виганяє його з двору і позбавляє всяких дворянських привілеїв. Це легендарний твір, який війшов в історію як золота класика літератури. Письменнику дуже добре вдалося висвітлити цю важку проблему протистояння саксів та норманів. Боротьба за трон, палка любов, лицарські турніри та хрестові походи – це все відображено у творі. І вже з початком публікації роман став справжнім бестселером. Знаменитий англійський письменник належить до числа тих рідкісних авторів, які гармонійно поєднують історичну та художню форми. Глибоко люблячи та знаючи історію середньовіччя, він змусив і нас цінувати її. Тому романи Вальтера Скотта однозначно затребувані у читанні. І з роками популярність цих чудесних історій зовсім не меркне. Тому цей роман я теж люблю і вам рекомендую. А зараз ми підходимо до завершення. Це справді цікава література, тому поки ви вибираєте найкращу книгу, не забувайте поставити вподобайку, бо стараюся я саме для вас, підписатися на канал, поставити коментар і до зустрічі в наступних відео.